Освітній маяк. Підсвічуємо ваш вибір у бурхливому морі пропозицій.
Усім вітання! Мене звати Дар'я, я авторка і ведуча подкасту «Освітній маяк». Сьогодні поговоримо про Бердянський державний педагогічний університет із головою його студентської ради пані Анастасією. Раді вітати вас в етері.
Так, мені також дуже приємно.
І одразу до основного для наших слухачів розкажіть, будь ласка, у загальному про студраду університету, про обов'язки, про функції, про можливості тут.
Ну, взагалі, студрада університету – це в нас такий виборний орган. В нас ОСС функціонує на принципах добровільності, відкритості, рівності, тобто всі студенти в нас незалежні, вони всі відкриті і також всі в нас тут добровільні, нікого ми сюди не заганяємо. Ми охоплюємо, в принципі, широкий спектр знань. В нас це і організація освітнього процесу, як, наприклад, дисципліни вільного вибору, і навіть до забезпечення побутових умов у гуртожитках. Але в силу нашої релокованості, на жаль, зараз це в нас не входить в нашу компетенцію. Також ми беремо активну участь у стипендіальному забезпеченні, бо в нас студенти входять до стипендіальної ради університету. Також це в нас дозвілля обов'язково, науково-дослідна діяльність і також спортивні заходи. Але я вважаю, що основне завдання органів студентського самоврядування в університеті – це все ж таки захист прав студентів, бо це в нас і інформаційна, і соціальна підтримка, і правова також. Тому що студентська рада університету, вона є таким як проміжним ланцюжком між університетом, тобто керівництвом, та студентами. Ну і головне, це в нас сектори, які в нас відповідають за інформаційну, за культурно-масову, волонтерську діяльність, національно-патріотичну, тобто кожен сектор відповідає за щось своє. Тому це в нас і активна громадянська позиція, і національно-патріотичне виховання, і просто дозвілля студентів. Тобто все потрошку.
А щодо вашого особистого шляху в університеті, чому ви обрали саме БДПУ і ваш шлях до головування в студентській раді?
Ну, мій шлях до університету він розпочався ще з мого дитинства, адже я тісно пов'язана з БДПУ, бо і моя мама тут вчилася, і мій тато тут вчився, а згодом прийшов як викладач, тому я була завжди в епіцентрі університету. Але в 21-му році, коли я закінчила школу, я пішла спочатку в інший університет на перший курс, але після його закінчення я зрозуміла, що все ж таки хочу бути частиною БДПУ, тому я перевелася на перший курс Я поступила на факультет фізико-математичної, комп'ютерної та технологічної освіти і навчаюся зараз на третьому курсі. А щодо студентського самоврядування, то перший курс якось, перший семестр пройшов повз мене, а вже в другому я вирішила, що хочу щось поміняти в своєму житті. Тому я пішла спочатку в студраду факультету, де я, в принципі, трошки прониклася, чим займається студентська рада загалом. Потім вже перейшла аж до голови культурно-масового сектору, далі голова факультетської студради, і вже потім доля мене звела до голови студради університету. Тобто я пройшла всі ланки <laughs> до того, щоб стати аж на чолі університетської студради.
А якщо казати про, наприклад, перший курс, чи б ви радили займати таку активну позицію?
В першому курсі, я думаю, так, тому що в нас зараз багато студентів, які знаходяться саме в Запоріжжі безпосередньо, і це багато першокурсників. В них, в принципі, багато всього, чим вони займаються. Це і офлайн-заходи, і допомога університету. Тому я думаю, що їх життя зараз наповнилося дуже багатьма якимись заходами і, в принципі, активним життям. Тому що я гадаю, що перший курс – це більше влиття в студентське життя, щоб надалі було простіше поєднувати і навчання, і з викладачами гарні стосунки більш мати, бо все ж таки студентське життя, воно одне в людині, і тому потрібно з першого курсу вже потроху вливатися в те, що треба не тільки займатися навчанням, але це, звісно, потрібно, але все ж таки заводити стосунки, щоб надалі мати потужну команду, щоб можна було розвиватися і в навчанні, і, наприклад, в науковій діяльності. Це також важливо.
Угу. Отже, як би ви описали, як виглядає типовий день студента в БДПУ? Можливо, якісь особливості, які треба необхідно знати перед вступом?
Особливості, напевно, тут день типовий, бо ти прокидаєшся, спочатку в тебе пари, скільки там, може на першу, може на другу, кому тут як повезе. Якщо ти студент, наприклад, зараз в Запоріжжі, то в наших реаліях між парами ти можеш поспілкуватися з викладачами або, наприклад, поїхати в університет і вже там пройти пари, бо в нас ще є змішане навчання частково, і, можливо, навіть пари провести в стінах університету. Тому, напевно, особливості – це те, що ми зараз маємо змішане навчання, і те, що в нас всі викладачі, вони відкриті, і ти можеш на парах поспілкуватися не тільки по темі пари, а ще й дізнатися якісь цікавинки з життя викладачів по тій самій темі, або щось взагалі цікаве, що тобі надалі допоможе в твоєму житті не тільки із навчанням, а й, в принципі, в особистому.
Як нічого не пропустити? БДПУ має представництво і в соцмережах, і на Ютубі, і взагалі можна по багатьох каналах помітити активну діяльність університету, і ви про це вже казали. Як нічого не пропустити?
Ну, тут головне бути підписаним усюди на БДПУ. Але окрім університету, в нас ще є сторінки студентської ради, тому що ми також займаємося просвітленням якихось, ну, можливо, конференцій або, можливо, якихось важливих зустрічей, тому тут потрібно бути усюди на слуху. Тому бути підписаним на соціальні мережі, спілкуватися з одногрупниками, зі старостою обов'язково, ну і, в принципі, з викладачами та адміністрацією, бо я вже казала, що всі тут доброзичливі, в нас в університеті студентоцентризм, тому якщо ти звернешся до будь-кого, навіть директора, то тобі всі допоможуть. Нічого не пропустиш і будеш у курсі всіх подій, які в нас в університеті.
Щодо конкретніше про події. На вашу думку, гуртки, секції – це в університеті доповнення до вже існуючої, вже наявної навчальної програми? Чи це розширення її, чи це чисто суто позааудиторна активність? Чи є якийсь баланс, якесь поєднання?
Ну, тут, скоріше, я думаю, є поєднання, бо це доповнення до навчальної програми, адже, наприклад, у нас є математичний гурток у мене на факультеті, і там розповідають дуже багато цікавого, навіть якщо ти не математик, а, наприклад, філолог, то тобі буде дуже цікаво щось дізнатися. Ну, наприклад, про число пі, можливо, якісь цікавинки, або якісь математичні формули, які тобі знадобляться у житті. У нас був тиждень математики, і багато хто приймав участь у челенджах. І я дивилася по соціальних мережах, що там була тема фрактали. І всі повинні були знайти математику в житті, а також фрактали. І дуже багато здивувалися, що це навіть звичайний метелик, це такі сніжинки, які в нас падають кожну зиму, це також є фрактали, це математика. Тому я думаю, що це все ж таки навчальна програма, адже всі навчаються. Ну і, звісно, математикам буде дуже цікаво, особливо на перших курсах, дізнатися, можливо, щось з подальшої навчальної програми. Або навіть дебатний клуб. Це такий дуже цікавий клуб. Я хотіла прийняти участь, але в мене не вийшло з часом. Але я знаю, бо я слухаю і учасників, і особливо Юлію Мельникову, яка керує дебатним клубом, що всім дуже подобається і не тільки факультету, який проводить цей клуб, а також інші, які беруть участь. Тому це також, я думаю, це не позааудиторна активність, це продовження навчання.
А щодо фракталів, це якась певна форма незвична? Чи...
<laughs>
Якщо чесно, до фракталів я не скажу, бо я не була присутня на цій лекції, точніше, не повністю була присутня. Але я так розумію, що це щось пов'язане з формами. Тут я не математик, я цифрові технології, я більше відношуся до комп'ютерів та програм, тому за фрактали, на жаль, нічого сказати не можу. Але це дуже гарний такий анонс того, що треба записуватися до математичного гуртка і дізнаватися багато нового.
І, звісно, розширюємо світогляд не тільки, як то кажуть, прописаними програмами. Отже, а яка ваша оцінка щодо найяскравіших подій в БДПУ упродовж року?
Ну, я думаю, що це наші офлайн-заходи, тому що саме офлайн-заходи, вони дарують такі найбільш яскраві емоції. Ну, наприклад, студентська рада влаштовувала Геловін у жовтні цього навчального року, де ми зустрілися не тільки учнями, а ще й з викладачами. Також у нас офлайн-захід був, це День Святого Валентина, це було в стінах нашого університету. Ми також зустрілися з студентами, поговорили з викладачами. А щодо онлайн-подій, це скоріше у нас був дебют першокурсника. Всі охочі могли прийти подивитися, як наші першокурсники демонструють свої таланти, бо вони у нас, звісно, талановиті не тільки в навчанні, а ще й поза навчальним процесом. Я думаю, що це поки що найяскравіші події, але у травні нас чекають ще події. Це свято вишиванки наше обов'язкове. Воно у нас також буде офлайн, тому я думаю, <clears throat> що воно буде дуже яскравою подією в житті БДПУ. Ну і, звісно, дні відкритих дверей. Адже тоді ми можемо показати себе як найкраще, поспілкуватися навіть з нашими абітурієнтами і розповісти про наш університет.
Тобто все ж таки офлайн, ніж онлайн, так?
Скоріше зараз, тому що у воєнний час ми не можемо оцінити яскравість події онлайн, адже ми не можемо поспілкуватися очно. Тому офлайн більш яскравіші події, бо вони частіше згадуються, аніж онлайн. Але це не означає, що онлайн-події не такі цікаві. Там також є дуже багато того, що можна потім згадати, посміятися і навіть щось таке цікаве дізнатися.
І якраз підсумовуючи, щодо активностей, і не будемо обмежуватися тільки активностями, Чи є якісь традиції або фішки університету, так би мовити, про які варто знати майбутньому студенту? Чи не розкриваємо інтригу ще більше?
Ну, інтригу повністю розкривати ми не будемо, адже коли вже прийдуть до нас, вони дізнаються більше, але найголовніша фішка нашого університету, знову ж таки, це студентоцентризм. Адже я, як людина, яка навчається у двох навчальних закладах, знаю, що у БДПУ тут полюбляють студентів і завжди йдуть їм назустріч. Тому якщо б хтось мені сказав, який університет найкращий з тих, в яких я навчаюся, це обов'язково буде БДПУ. Тут в нас є така фішка, що якщо ти щось придумав, ти можеш прийти до старости, до студентської ради або до адміністрації, наприклад, до проректора з виховної роботи Ганни Олександрової. Вона тобі допоможе це реалізувати, особливо якщо це якийсь дуже цікавий захід, який може притягнути до себе людей для спілкування, для якихось активностей, то тут, будь ласка, зроблять для тебе все, що потрібно, нададуть допомогу, проконсультують і ще й приймуть участь. Тому, я думаю, це найголовніша фішка нашого університету. А що ще ми можемо комусь подарувати або показати, то це вже треба дізнатися безпосередньо під час навчання у БДПУ.
І щодо однієї нашої родзинки, як на мене, ваш особистий відгук про вже згадувані сьогодні дисципліни вільного вибору. Ефективність, вплив студента на це.
Ну, якраз от нещодавно у нас був таке засідання, у нас були питання по дисциплінам вільного вибору. Це в нас регулюється органом студентського самоврядування, тож ми зібрали голів студентських рад факультетів. Ми їм пояснили все, що їм потрібно буде зробити, донести до студентів, і вже плідною співпрацею ми скоротили спочатку дисципліни вільного вибору, а вже потім надали студентам повні списки у зручному форматі через Moodle для того, щоб вони їх обрали. Я вважаю, що це дуже круто, адже саме студенти обирають те, що вони будуть вивчати, і це не обмежується їхньою спеціальністю. Адже, наприклад, ті ж самі хореографи можуть обрати щось з комп'ютерних технологій і дізнатися щось з такої тематики, як, наприклад, штучний інтелект, або навіть філологи можуть щось обрати зі спортивної діяльності. Тому це дуже круто, що ти вивчаєш не тільки вузьконаправлену спеціальність, а можеш вивчати щось додаткове для свого подальшого професійного зростання.
Якщо є така інформація, можливо, якою є кількість, приблизно, чи користується попитом саме ось дисципліни вільного вибору, якийсь зворотній зв'язок від студентів щодо запропонованих дисциплін, чи це обов'язково проходити таке анкетування із дисциплін вільного вибору?
Мається на увазі обов'язковий вибір?
Обов'язкова участь у виборі дисциплін.
Так, звісно, бо дисципліна вільного вибору – це частина з освітньої програми, яку здобуває кожен студент, і вона виноситься потім до твого диплому. Тому саме студент має впливати на те, що він буде вивчати. Звісно, не всі, можливо, встигають, бо хтось працює, і ми розуміємо, в яких умовах ми живемо, але більшість, я знаю, вирішує це колегіально, адже збирається група, і вони вже самі вирішують, що їм більше подобається. Але це не обов'язково, і кожен студент може обрати зі списку те, що хоче саме він. А вже потім по результатам відбору, голосування обирається, що буде вивчати група. Щодо відгуків студентів, та я спілкуюся зі студентами, які знаходяться в Запоріжжі і не тільки, і вони звертаються за допомогою і питають, що краще їм обрати, бо в них очі розбігаються, бо дуже багато всього класного, що вони хочуть вивчати, але, на жаль, кожен курс, він обмежений у кількості виборів. Тому тут це обов'язково, адже це твій розвиток, твоє бачення твоєї кар'єрної якоїсь приналежності до чогось, що тобі більше подобається, те і обираєш.
У продовження теми про можливості, яка є ваша думка стосовно співпраці університету із установами, організаціями у сфері, наприклад, організації студентських практик, обмінів, працевлаштувань?
Тут моя оцінка буде також висока, адже я безпосередньо брала участь від свого факультету як студент на зустрічах із стейкхолдерами. Тому я знаю, що в нас комунікація тут налагоджена дуже добре, і не тільки на моєму факультеті, а й на інших. І також я спілкуюся зі студентами, які вже в нас випустилися з університету, які вже працюють. І на моїй практиці я знаю як мінімум 5 студентів ще за часів, коли ми знаходилися у Бердянську, які поспілкувалися зі стейкхолдерами під час захисту своїх магістерських та бакалаврських робіт, і вони їх запросили на роботу. Тож я вважаю, що це найкраща оцінка, що наших студентів бачать стейкхолдери і вони їх до себе запрошують, адже вони бачать, яких кваліфікованих працівників вони зможуть отримати.
І трошки щодо, напевне, необхідної, конче необхідної на сьогодні психологічної підтримки. Щодо студентів, про що тут можна сказати?
Я вважаю, що психологічна підтримка зараз потрібна студентам і викладачам незалежно від того, наскільки вони навантажені. Тому що в нас така ситуація, що психологічна підтримка потрібна усім. І ті, хто працює, і ті, хто навчається, і ті, хто поєднують і навчання з роботою, навіть ті, хто зараз беруть академічні відпустки, тому що вони просто не можуть поєднувати навчання і, наприклад, роботу або зі своїх сімейних обставин, то це, я вважаю, дуже такий яскравий приклад того, що психологічна підтримка повинна зараз бути надана всім. Я знаю, що в нас в університеті є психологічна підтримка, в нас наш психолого-педагог, дуже вибачаюся, ВПОМ, не пам'ятаю, як правильно розшифровується, щоб не наплутати, вони надають психологічну підтримку, в нас є куди звернутися. І ще наразі в нас працює приймальна комісія, яка в свою чергу також надає психологічну підтримку абітурієнтам, тому що це дуже нервовий час, коли всі намагаються обрати те, що їм буде до вподоби протягом цих 4 років, які вони будуть навчатися. Тому тут і студентам, і викладачам, і абітурієнтам потрібна психологічна підтримка не тільки в навчанні, а й, наприклад, просто свого життя. Поспілкуватися, посміятися, можливо, якось провести разом час, подивитися разом фільм, це також буде дуже круто.
Які ваші плани як голови студради БДПУ на найближчий термін і про який найближчий термін можна взагалі говорити щодо планів?
І я думаю, що, в принципі, говорити про якісь дуже довгі, великі терміни не дуже доречно під час воєнного положення, адже я сподіваюся, що дуже скоро все закінчиться і повернеться на свої місця, і ми зможемо вже жити так, як було по воєнні часи. Але щодо своїх планів, то це, напевно, казати до кінця цього семестру, адже в нас є дуже великі плани щодо і профорієнтаційних якихось заходів, і також конкурсів для наших студентів, в яких вони можуть проявити свою творчість і не тільки творчість. Тому все ж таки найголовніше зараз – це день кар'єри, що наші студенти можуть продемонструвати спеціальність, на яку вони навчаються. Це може бути відеоролик від одного студента або, наприклад, від групи. Це дуже класний конкурс, адже в нас є призові місця і можна отримати крутий мерч від університету. Ну і, звісно, поширити свою спеціальність серед абітурієнтів, показати, як класно навчатися у БДПУ на цій спеціальності. По-перше, це дуже такий яскравий та творчий конкурс, тому всі зможуть продемонструвати свої творчі навички. А по-друге, це також, можна сказати, психологічна розрядка для кожного.
Що вас особисто найбільше надихає як голову студентської ради БДПУ?
Найбільше це, напевно, студенти. Адже я бачу, як їм подобаються наші заходи, які ми влаштовуємо, а також які вони щасливі, коли вони звертаються і їм справді допомагають. Бо в нас нещодавно якраз відбулися вибори дисциплін вільного вибору, і багато студентів, які тільки почали в цьому розбиратися, вони були трохи розгублені. Що, як, навіщо і що це взагалі таке. І коли вони звертаються і їм справді допомагають, це дуже круто.
І традиційна для нашого подкасту пропозиція – Бліц. Підготовка заздалегідь в останній момент чи імпровізація?
Знаючи себе, це скоріше буде імпровізація.
На ваш погляд, три найбільш перспективні спеціальності в БДПУ?
Я думаю, що перше – це професійна освіта, цифрові технології та енергетика. Я буду голосувати за свою спеціальність, адже з огляду на те, що в нас в країні і, в принципі, по всьому світу, енергетика та цифрові технології зараз це перше, що приходить на думку. Ну, взагалі. Друге – це, напевно, соціальна робота та консультування, тому що волонтери, все, що стосується соціальної підтримки, якихось психологічних моментів, це все, що потрібно зараз саме нашій країні та і, в принципі, у будь-якій. Тобто все, що стосується людей, на першому місці разом з енергетикою та штучним інтелектом. І третє, можливо, це менеджмент. Адже, я думаю, кожен в дитинстві мріяв стати якимось директором, менеджером, управляти великими компаніями, а без певної освіти тут, нікуди. Тому менеджмент зараз також дуже важливий, адже якщо поєднати всі ці три спеціальності в одне, це виходить просто комбо-фахівець, який на всі руки майстер і з людьми може поспілкуватися, і управляти великою компанією, ще й штучний інтелект туди разом з якимись програмами зібрати докупи і взагалі якийсь конкурент Apple чи Microsoft буде.
Повністю погоджуюсь, на часі. І ваші три поради вступнику саме з тайм-менеджменту.
Перше, це обов'язково дати собі відпочинок, бо якщо не відпочивати, то потім всі ці плани, які будуть, вони просто підуть кудись і не повернуться. Друге, це планувати свій час. Це стосується і відпочинку, і загалом планів. Ну і третє, не робити все одразу. Треба все розподілити, ти все встигнеш, не треба все докупи збирати і робити все просто, бігом, як флеш.
І три слова, які найкраще описують БДПУ.
Майбутнє, розвиток, радість.
Супер. Повністю погоджуюсь. Дякуємо вам, пані Анастасія, за змістовну і, безумовно, цікаву розмову, цікаву і корисну. І нагадаю для наших слухачів, наша сьогоднішня гостя – голова студентської ради БДПУ. З вами був подкаст «Освітній маяк». Слухайте нас на StudMedia БДПУ, і ми також доступні у текстовій формі на сторінках видання «Університетське слово».